Коли почалася війна, то е, я побачив дві цитати е, і взяв їх на озброєння. Як, е, знаєте, коли тобі важко, коли ти в чомусь сумніваєшся, тебе так в голові перед очима цей текст, ти так підбадьорюєшся, йдеш вперед. Ну, я думаю, у нас у всіх є ці моменти, хоч ти міністр, хоч ти ФОП, ми всі люди і всі переживаємо однакові моменти невпевненості, розгубленості, сили, піднесення, бо ми всі живі люди. І перша цитата належить колишньому президенту США, колиш, він же колишній командувач е, військ е, союзників в Європі, генерал під час Другої світової війни. Він командував висадкою в Нормандії і в подальшими діями проти нацистів. Це Двайт Айзенгауер. Легендарна особистість, генерал, який став президентом. От, і в нього були такі слова. Песиміст, песимісти не виграли жодної битви. Тобто, я вважаю, що це дуже такий бізнес, насправді, слоган, да? Тому що ти, бізнесмен не може бути песимістом. Якщо бізнесмен песиміст, то <laughs> він ніколи не заробить гроші. А, і те саме з, в часи війни. Якщо ти песиміст, то а, ти не здатен виграти війну. А друга цитата належить невідомо кому, її приписують і Джону Леннону, і е, Махатмі Ганді. Ну, я, чесно кажучи, там цілий перелік, кому вона, кому її приписують. Я не знаю, хто саме її автор. Вона звучить таким чином. В кінці все буде добре. А якщо щось не добре, значить це ще не кінець. В принципі, цими двома цитатами я міг би, міг би тут зупинитися і сказати, що вони і описують поточний момент в нашій, в нашому становищі міжнародному. <clears throat> Але нам буде дуже важко. Дуже важко змиритися з реальністю. На нас чекають дуже-дуже важкий час, коли нам нарешті доведеться визнати дуже-дуже важку правду, яку не можна замінити ні підбадьорливими дописами в Інстаграмі, в Телеграмі, ні якимись гаслами. <clears throat> І коли ми визнаємо цю правду, вона буде надзвичайно для нас болісною, ми зможемо будувати майбутнє. Бо поки ми цю правду не визнаємо, ми з вами не будемо мати можливість будувати нормальне майбутнє. Ця відмова визнавати реальність, вона тягнутиме нас назад.
Попереду у України тактична перемо-, тактична поразка, але стратегічна перемога. Тактична, тому що в моменті буде неприємно. Але якщо ми подивимося на те, з чого починали, починалося це вторгнення, а саме з бажання знищити нас як державу, знищити нас як націю, бо ті, хто, якщо є присутні в залі, хто вважає, що, ну, якби от вони нас захопили і все було б так, як є, бо вони цивілізовані люди, <clears throat> ну, на жаль, ви сильно помиляєтеся. То цієї мети вони, росіяни, не досягнули. І ми з вами, от я хочу, щоб ви замислились на, над одним простим фактом. На відміну від вас, я не математик, тому я не економіст, тому я <laughs> постійно плутаюсь в цифрах. Але якщо хтось може зараз з голови швидко сказати, в якому році Андрій Боголюбський сплюндрував Київ, да. А, ну це було початок тринадцятого століття, тисяча двісті якийсь рік, по-моєму. Так от, з того часу і до нас з вами щоразу, коли з Рос-, з Москви або з Петербурга приходили нас завойовувати, вони щоразу знищували нашу державу. І ми з вами, перше покоління з Андрія Боголюбського, яке не дало їм знищити державу і захопити, захопити Київ і знищити державу. От на гривнях наші з вами герої, якими ми всі е, захоплюємося, любимо їх. Ну от, якщо от это от, е, після Ярослава Мудрого їм всім нічого, нічого це, ну, це не вдалося. Вони не змогли. А ви, присутні в цій залі, змогли. Ми не дали знищити державу. Це супер історичне досягнення. Ми Ви здобилися визнання того, що ми належимо не до руського міра, а до європейського світу. Це теж велике історичне досягнення. І, на жаль, без війни, ну, я думаю, це сталося б років через сто. Це я не виправдовую війну, я констатую просто факт. <clears throat> А, тому тут ми молодці. Але ми з вами маємо теж визнати, що ми все ще недостатньо сильні для того, щоб мати можливість зупиняти Москву там, де нам хочеться. Тобто вже достатньо сильні, щоб не давати їй можливості нас знищувати, але ще недостатньо сильні, щоб прям повністю себе від неї убезпечити і уявляти, що там безкінечна тундра або безкінечний океан. <clears throat> Ось те, де ми перебуваємо, і дуже скоро нам доведеться дуже відверто про це, про це говорити. Якщо це не настане, тобто якщо не буде все-таки досягнено домовленості про угоду, яка всім не сподобається, але яка е, зафіксує ось цей стан тактичної поразки і стратегічної перемоги, е, ну тоді ще буде багато років війна. Буде так, як є, і ще гірше. Тому що вони не зупиняться, у них є ресурси, і ми не зупинимося, бо у нас є ресурси. Але лінія фронту щороку буде рухатись, рухатись, рухатись. І ось це той вибір, перед яким зараз стоїть українське суспільство. А, що робити? Визнавати правду і намагатися зупинити це, або продовжувати вірити, що щось якось кардинально зміниться, і рухатися далі. Ось де ми з вами перебуваємо. <clears throat> Але в будь-якому разі гарна новина в тому, що є такі люди, як ви. Я нормально ставлюсь до тих, хто поїхав. Кожна людина обирає, де їй краще. Але моє серце завжди буде з тими, хто залишився. І я вам дякую, що ви залишились. Дякую, що ви робите бізнес, що ви платите комусь зарплати, що ви платите податки, що ви є клієнтами кей кей Consulting і дозволяєте їм створювати дуже милу, симпатичну і правильну, ціннісну компанію. Це дуже круто. Ми є, от є певна кількість людей, яким потрібна і ця країна. Да? І ми свої амбіції маємо розраховувати відповідно до кількості цих людей і їхньої енергійності.
Е, і коли ми почнемо, це ж як в бізнесі, да? Ну, ти ж розумієш, що ти володієш якимось реальним ресурсом, спираєшся на нього, будуєш стратегію і плани. А коли ти не розумієш цих реальних ресурсів, будуєш собі замки фантасмагоричні, то ти не будуєш правильну стратегію. Коли ти не будуєш правильну стратегію, ти опиняєшся в проблемі. А, наприклад, те, що ця війна відбулася, є результатом, ну, однієї фундаментальної проблеми. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у єдина країна, яка точно знала, що вона хоче від України, була Російська Федерація. Навіть ми до кінця, у них була стратегія. Навіть ми до кінця не знали, тут витратили декілька, два десятиліття, як мінімум, <clears throat> намагаючись зрозуміти, що ми самі від себе хочемо, куди ми рухаємося, що ми тут будуємо. Європейці з американцями сказали в дев'яносто другому році, що це буде русський, Україна, це буде руський мір, дружній до нас. І, а от росіяни, у них була стратегія. Вони йшли, і вони прийшли е, у цю війну. Тому стратегія дуже важлива. А, колись ця війна закінчиться. Як би вона не закінчилася, вона закінчиться. <clears throat> Буде Україна, вона буде частиною Європейського Союзу. А, тут будуть всі правильні і неправильні правила діяти <laughs> з Європейського Союзу. А, але а, це буде вже інша реальність. І в цій іншій реальності я ще раз хочу повернутися, наголосити на тому, що я сказав. Якщо не буде ФОПів, <laughs> не як класа, а як економічного явища, цього індивідуального підприємця, а якщо не буде малого середнього бізнесу, не буде ані демократії, <clears throat> ані безпеки, ані процвітання. І тому я залюбки підтримую будь-що, що створює цю основу. Бо коли у нас країна там тридцять років майже трималася на великих фінансових групах, ну, власне, от пояснення, чому у нас була така політика, чому у нас було так, такі медіа, чому у нас було таке суспільство, воно в економіці, тому що великі фінансові групи були основою нашої економіки. А нам, щоб відродитися, потрібно оце те, що в англійській мові називається grassroot, тобто сіль землі. І е, ви дуже красиві всі, е, ви, звісно, не схожі на сіль землі, але, по суті, ось цей малий середній бізнес ними є. Е, я дуже-дуже радий, що ви є, що ви збираєтеся і тішитеся своїми результатами, плануєте нові проекти, тому що без вас відновлення України просто неможливе. І дай Бог, щоб у нас було якомога більше вас. Я ще раз вітаю кей кей Consulting з десятиріччям. У мене складається враження, що десь праворуч сидить людина, яка ініціює аплодисменти. <clears throat> Але хочу відзначити, що всі аплодисменти були ініційовані в слушні моменти. Молодець, відчуття ритму і важливості присутнє. Я хочу ще раз сказати, подякувати всім, хто тут є, і всім, кого нема, але хто теж працює з кей кей Consulting над тим, щоб українська економіка жила і розвивалася. І я хочу ще раз повторити те, що я вже говорив, що в кінці все буде добре. А якщо не добре, ви далі знаєте. Дякую, бережіть себе.
Друзі, ваші оплески, Дмитро Кулеба.